Доброго дня, малятка! Наближається до нас свято Великдень. Сідайте зручненько та слухайте дуже уважно. Все навколо зеленіє, річка ллється та шумить. Тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут висидіти в хаті, коли все живе, цвіте, дзвінять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Свято Великдень приносить багато радості людям. Вони намагаються якомога більше зробити хороших та добрих вчинків. Усюди в містах та селах лунають дзвін, нагадуючи усім, що прийшло свято, свято, що прославляє Сина Божого, як торжество добра над злом. Тож я вам розкажу, як святкують Великдень в Україні. Неділя. Перед Великодньою неділею називають вербною. Неділю у церкві освячували вербу або гілочки, і люди несли їх додому, до себе. І, повернувшись, батьки символічно били рідних та близьких освяченими прутиками, приказуючи: не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень, будь дужий, як вода, і багатий, як земля. Люди вважали, що посвячена верба має чародійну силу. Торкаючи нею своїх рідних та близьких, він вірив, що в такий спосіб ганяє від людини усяке лихо та зло, що може спіткати її протягом цілого року. У понеділок, у вівторок та у середу люди прибирають в оселі та на дворі обов'язково, щоб скрізь було чисто та прибрано. Але ж в середу всі прибирання закінчувались. Але ж четвер – чистий четвер. У цей день всі обов'язково робили ритуальне обмивання. До чистого четверга треба було, щоб все було чисто, все було вимито та прибрано. У Великодню п'ятницю нічого не можна було робити. Дозволялося лише пекти паски. Кожна паска була особливо смачною та гарна. Коли приходила Великодня субота, у цей день Фарбували крашенки, мальовували писанки. Звичайне біле яєчко перетворювалось у звичайне незвичайне диво. В кожній хаті писанки були особливими. Я сподіваюсь, малятка, що вам сподобалась моя розповідь сьогодні. Малятка, до нових зустрічей! Ми зустрінемось з вами вже завтра. Пока-пока, малятка, до побачення!